Минулої ночі у Дніпропетровську та Кривому Розі горіли офіси партії «Удар» і «Свобода». Про це повідомили ЗМІ представники цих організацій. Слідчі встановили, що йдеться про умисні підпали. Стало відомо, що невідомі атакували приміщення Дніпропетровської організації партії регіонів. Пошкоджено вікна і двері. За відповідним фактом правоохоронці проводять перевірки.
Майже одночасно близько третьої години ночі в Кривому Розі і у Дніпропетровську в офісах політичної партії «Удар» відбулися пожежі. І в обох випадках в приміщення кидали пляшки із запальною сумішшю. У Криворізькому офісі підраховують суму збитків, а у Дніпропетровську трохи інша ситуація.
Я так понимаю, что целью их был офис областной партии «Удар», но ввиду того, что они перепутали окна, они выжгли соседние офисы.
Наразі слідчі Кіровського райвідділу міліції вивчають записи камер спостереження на Ушинського 3. Поки можна сказати лише, що невідомих, які підпалювали приміщення, було шестеро. Ще два подібних випадки відбулися сьогодні вранці. І обидва пов'язані із партійними офісами. Очевидці припускають, що на вулиці Шевченка зловмисники також помилилися і пляшка із запальною сумішшю потрапила замість приміщення партії «Свобода» поверхом нижче – побутові майстерні.
В 2 часа ночи я услышал бой битых стекол. Я вышел и увидел, как уже стена горит и горит. Видать, бросили коктейль Молотова в одно из окон.
А от табличка із написом «Дніпропетровська організація партії регіонів» стала для хуліганів прямим орієнтиром.
Это они бросили сюда краску, побрызгали все. Краски разбили два стекла.
Приміщення обладнано камерами відеоспостереження. Співробітники Жовтневого райвідділу міліції впевнені, що їм вдасться встановити особи нападників. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.